Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У центральній бібліотеці в рамках галереї цікавих людей «Бориспіль – місто європейське» відбулася мистецька виставка. Сюди завітали люди, які люблять творити. Першою представила власну збірку «Кольори веселки» бориспільська письменниця Людмила Тоцька.
Твори, які ввійшли до цієї збірки, вони різножанрові. Це оповідання, це казки, це новели, це фентезі. Ці твори, я думаю, що будуть цікаві для прочитання і дорослій аудиторії, і навіть школярам.
Заспівала на заході бориспільська поетеса та вокалістка Ганна Голуб. Окрім цього, презентували мистецьку виставку картин «Мальовнича Бориспільщина» Сергій Кутько та Оксана Виклич. Наступним про свій досвід вирощування ранніх овочів без застосування хімічних препаратів розповів житель міста Микола Применко. Директор закладу Жанна Кручиніна пояснила, чому виставка присвячена саме нашому місту і має назву «Бориспіль – місто європейське».
Так як ми прямуємо зараз до Європи, адже нам треба тільки згадати, що ми і є Європа, що наше місто таке унікальне, дуже багато обдарованих, талановитих людей в ньому проживає. І ось сьогодні ми зібрали саме таких людей, яким є про що сказати, чим поділитися. Це творчі особистості, музиканти, поети, письменники, художники.
Девізом зустрічі слугував заклик до бориспільців пам'ятати, що Україна – європейська країна. Окрім того, учні Бориспільської дитячої музичної школи виконали арії з опер українських композиторів. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».